Закритий в домі я чужому, навколо грати на вікні, а хочеться піти додому. Вже досить був на чужині. Чужа культура, дивні люди, нема добра. Добрі, злі, свої, в чужому світі зле нам буде, й незатишно завжди в душі. Може, і кращі трохи люди. Навіщо нам чужа земля? Краще своєї вже не буде, і не буде кращого життя. А треба дома не сваритись, сміття із хати вимітать, щоб спільно всім добро робити, не лише своє будувать. Не чують люди та кульгають, не мають спокою і життя, і щастя власного не мають. Чужі там люди і земля.